То на камеру він відчиняв двері в машині, а без камери ні. Я знайома з багатьма там зірками. Володимир Дантес – це кум моїх друзів.
У тебе, я так бачу, все добре в стосунках.
Він знав, до речі, що я йду на холостяка. Нас познайомили спільні друзі.
В яких ти стосунках з Євгенієм Ковтуненко. Всім привіт знову в мене на каналі. Сьогодні я запросила на інтерв'ю учасницю шоу «Холостяк 12», котра сподобалась дуже багатьом глядачам, а саме Олександру Погорєлову, щоб дізнатись, що зараз у неї відбувається в особистому житті, про її відомих та популярних друзів та про деякі цікаві моменти зі зйомок цього сезону шоу. Що для тебе було найскладніше на проєкті?
Саме найскладніше на проєкті – це було піти на проєкт, <laughs> реально. Тому що, ну, знаєш, відмовитись від цього там комфорту, який ти створив довкола себе, відмовитись від своїх друзів, від батьків, тобто бути без зв'язку, без телефону. Мені здається, це було саме найскладніше, коли я приймала рішення, йти чи не йти на проєкт.
Зрозуміла. А чому все-таки прийняла таке рішення піти?
Ну, тому що, дивись, я би не пішла на проєкт, якщо б мене не відпустили б з роботи, це 100%. Тобто, ну, останнє слово було все-таки за мною. І коли мене вже відпустили, я домовилася і така: клас, я йду. І потім там трошки ж воно на місяць затримувалось. Я така: блін, та може вже й не йти, я не знаю. Ну, якось воно так, ну, знаєш, змінювалося, мені це не дуже подобалось. Тому що ти себе настроїш, все, і тут ти знов така: а, ну, знов на роботу йти. Ось якось так було. Тому я думаю, може вже й не треба йти, якщо воно переноситься. Ну, якісь такі думки були, але все-таки я не шкодую, що пішла, прийняла таке рішення, і все було чудово.
Клас. Ну добре, що ти не шкодуєш. Я теж чула, що переносився старт проекту, і, можливо, із-за того, що там був якийсь інший головний герой, а потім його змінили. Ну, були різні чутки з цього приводу. Багато учасниць вже розповідали там в моїх інтерв'ю, в деяких інших, що їм не подобалась поведінка Алекса в цьому реаліті-шоу. Чи були в тебе якісь такі певні моменти, які тебе насторожували, тобі не подобались?
Ну, був такий момент, який не сподобався. У цілому, ну, все було добре. Але був момент, коли не сподобалось, що на побаченні з літаком ми ж виходили там з машини. Тобто ми перед цим сідали в машину, під'їжджали і потім вже виходили. То на камеру він відчиняв двері в машині, а без камери ні. Я така, ну може там забув. Ну якось, ну я це, ну такі моменти прям ну, були. А щоб ось щось таке прям основне, ну те, що там за нервування мене постійно питав, ну може так треба було, я не знаю. Але там як чоловік з жінкою, ну не було такого щось наймасштабнішого, що мені не подобалося. В цілому він вів себе як джентльмен все-таки.
Добре, тому що під час перегляду проекту, в принципі, здавалося, що Алекс тобі подобається, що в тебе до нього немає таких сумнівів, як там, наприклад, в інших учасниць.
Ні, дійсно подобався.
Але
Мене це ну, так, подобався. Звісно, особливо спочатку прям дуже подобався.
А потім якось симпатія трішки зменшувалась, так?
Ну так, потім якісь вже ситуації були, і дівчата, вже ж ми з дівчатами більш зблизилися, і якісь ми вже обговорювали якісь теми, що він кому каже, і ти в якийсь момент просто розумієш, що це не тільки твоя казка, не тільки твоя історія, і вже, звісно, сумніваєшся в чомусь.
Я зрозуміла. Ось за останній час, за цей рік і під час виходу проекту Алекс з багатьма дівчатами зв'язувався, їм дзвонив та писав. Чи намагався він якось з тобою зв'язатись?
Так, звісно, намагався, але це не було як зв'язуватися чи нав'язуватися. Він просто сказав, що після перегляду серії ти мене знов там надихнула, я пишаюсь тобою, ти молодчинка. Ну, ось так було в такому форматі.
Були, тобто, тільки якісь добрі слова і компліменти, так?
Так, так. Як джентльмен, бачиш?
Як джентльмен, бач, ти його прям якось надихала на <laughs> джентльменські вчинки, тому що іншим дівчатам він міг писати щось неприємне, чи казав.
Ні, мені тільки приємно писати.
А тобі тільки приємне.
Якщо б щось неприємне, я б йому... То я на проєкті не могла казати, бо камеру боялась, знаєш, а в реальному житті якби <laughs> тільки
Ти б
Ти б
спробуй.
сказала.
сказала.
Так.
Добре. Багато глядачів помітили, що ти брала участь в відеокліпі українського співака Дантеса, Володимира Дантеса. І от цікаво, як ти потрапила в цей кліп і чи є в тебе ще бажання якось розвиватися в шоу-бізнесі, можливо, ще в якомусь кліпі знятись.
Ні, такого бажання нема. Все-таки я вже, ну, у іншому напрямку. А тоді просто Володимир Дантес – це кум моїх друзів.
Мгм.
Тому, коли він знімав кліп, він попросив, ну, ми знайомі були з ним, він попросив, щоб я зняла з ним в кліпі. Там, до речі, знімається моя подруга з собачкою, вона стояла, а поруч це помічниця Наді Дорофєєвої. Тому просто він взяв дівчат, які різні по типажу, і яких він знає. Тому так було. Але ще до цього я знімалася у кліпі Маші Собко, це було дуже давно.
А, я, до речі, пам'ятаю, була така Маша Собко.
Так, ми у Ocean Plaza знімали, тому що її чоловік – це фотограф, який ходив, ну, там, фоткав наші різні там день народження, ну, заходи якісь там, день народження дітей моїх подруг, і я, ну, також мене запросив. Тому такий вже досвід був, і, ну, в кліпах зніматися прикольно, але щоб я дуже хотіла, такого нема.
Бажання зніматися в якихось серіалах там, чи фільмах, чи в інших шоу немає вже взагалі.
Ні, ні, вибачте, я не актриса, ні. Я більше хочу, знаєш, туди, до бізнесу.
Також з якихось відомих людей я бачила, що ти товаришуєш з ще одним ютуб-блогером Лєрою Кам'янською.
Так.
От, і от цікаво, які в тебе ще якісь є медійні друзі, подружки, хто може бути цікавим глядачам і кого дивляться глядачі.
Лерою Каменською ми однокурсниці, ми навчалися разом в Академії адвокатури України, тому ми знайомі, і якби коли вона стала блогером, це все починалося якраз з академії, коли ми знімали, ну, тоді Лера знімала такі різні прикольні відео. А так, щоб, ну, прям, щоб я спілкувалася з якимось зірками, ну, це, звісно, всі дівчата з проєкту «Холостяк», з хлопців з проєкту «Холостячка».
Угу.
Я знайома з багатьма там зірками, але щоб товаришувати та дружити, Ну, тільки у бізнесі.
І ще одне таке цікаве запитання по візитці твоїй, яка була ще в найпершому випуску.
Oh my God.
В тебе був такий образ дівчини-спокусниці, що в тебе дуже багато залицяльників, що вони там за тобою бігають, дарують подарунки і так далі. Чи відповідає цей образ дійсності і чи були в твоєму житті такі якісь дуже гарні вчинки від чоловіків, щось таке незвичайне, якісь дорогі подарунки, якісь такі романтичні побачення, якими ти могла б нас здивувати?
Так, дивись, щодо візитівок, так, моєї візитки, точніше. Це був сценарій, звісно, не від мене. Так от зняти мене. І там просто і за перекладом не було чутно, коли я казала там, що мама, я там принцеса, то було жартома кажучи. Ну, тобто, реально, я там в свої 29 років на той час, ну, розуміла, яка принцеса, ну, це трошки інший образ. Але щодо залицяльників, там, ну, звісно, в мене є залицяльники, звісно, усе життя вони є, і, ну, чому б ні? Я вважаю, що багато в мене ще. <laughs> Але були гарні вчинки, були гарні побачення, були незабутні моменти, бо я дівчина, я цього варта, і це круто, мені подобаються такі відчуття. Ну, це надихає мене, звісно, коли там хлопці роблять щось добре для тебе. А щодо саме побачень, які були там найкращі, чи подарунки, подарунків багато дарували, сумки брендові дарували, ну, щоб такого там машини, квартири мені не дарували. Ну, дарував чоловік також, але це мій батько. І це не квартира, а машина, дві машини було. А так, щоб якісь незабутні побачення, то я не знаю, вони такі, знаєш, вигадники, можна сказати, чи як, блін, ну дуже багато було таких, там, не знаю, політ на кульки у цій повітряній, було дуже прикольно, не знаю, запрошення там на другому побаченні, хлопець мене вразив тим, що запросив мене, подарував мені квитки на концерт Бійонсі у Римі.
Угу. Вау.
Це круто.
Ну, чесно, я тоді дуже погано до цього віднеслась.
Угу. Ще якось дуже швидко так.
Ну так, це дуже-дуже швидко було, але з часом я зрозуміла, що я була дурепою, тому що, ну, це просто людина, я йому так сподобалася, він просто хотів зробити мені приємно, повести мене на цей концерт, і він же одружений, я дуже рада за нього, але дійсно я в той момент я цього не зрозуміла. Ну, ми, дівчата, теж хочемо казки, якихось там вчинків від чоловіків, але коли вони це роблять, ти такий, ага, угу, так, треба аналізувати, треба аналізувати.
Щось дуже підозріле, так?
Так, щось дуже підозріле. Ну, багато всього було, я не знаю, був хлопець, який за мною залицявся до мене та возив мені продукти. <laughs> Це було дуже...
О, клас. Доставка продуктів безкоштовна.
Знаєш, така коробка є, там були там фрукти, овочі якісь там, тобто просто така корзинка була, ну, такі, то тобі.
Мгм.
Так було, ну, може, кілька разів.
Слухай, прикольно.
Ну, гарні побачення, там квіти, я то, ну, як би, було, мені здається, це у кожної дівчини було, тому я не вважаю, що це якось дивно.
Мгм.
Я вважаю навпаки, що кожна дівчина варта того, щоб їй дарували квіти, завжди її якимось чимось там балували, радували, дарили подарунки. Я дійсно бажаю це кожній дівчині, бо це круто.
Так, ми того варті. Також на проєкті і в себе в сторіс ти багато розповідаєш і розповідала про свою роботу, про те, як ти стала директоркою IT-компанії і так далі. Але якось дуже мало інформації про твій попередній досвід роботи, де ти спочатку працювала, який тебе був кар'єрний зріст до того, як стати директором.
Дивись, саме у цій компанії, да, я працюю вже 4,5 роки, навіть більше, ніж 4,5 роки, та трошки більше. І спочатку я прийшла туди на посаду, у мене було три співбесіди, реально три співбесіди. Я вже думала, все. Ну, так, ну, я нервувала в той момент, бо я дійсно хотіла, мені дуже сподобалася ця компанія, саме My Beauty.
Мгм.
І я працювала керівником відділу по роботі з партнерами. Саме в чому заключалася моя задача.
Мгм.
На той момент, коли я прийшла, була тільки одна людина, одна дівчина в мене, підопічна, можна так сказати. Але, чесно, в мене нема такого, якби там C-level. У нас взагалі воно є, але я так не вважаю.
Мгм.
Я вважаю, що всі люди, які працюють на мене, це мої колеги. Мені так більше подобається називати. І моя робота заключалася в тому, що мені треба було знаходити партнерів, саме салони краси. Я дзвонила їм. Було важко, тому що ти дзвониш адміністратору салону, а ніяк не директору салону. І тобі треба розповісти про свій сервіс так, щоб адміністратор дійсно передав інформацію директору. Бо як воно буває, я сама працювала адміністратором салону, і я розумію, що всі ці дзвінки, які дзвонять там, якщо це не клієнти, ти такий, ага, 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 все, поклав трубку та забув, знаєш.
Мгм.
І мені треба було якось це зробити. І коли у нас був договір тоді ще на 14 сторінок, як я зараз пам'ятаю, зараз, звісно, у нас все онлайн, заходь, заповнюй анкету, все, ти вже на сервісі.
Ну, після модерації. А тоді було договір на 14 сторінок. Тобто ти уяви, що потрібно було зробити, щоб цей директор прочитав цей договір і його підписав. Це було дуже важко, але робили дуже гарні показники. У нас команда вся горіла, хотіла, і тоді з нами в офісі працювала команда наша якби старша така до QA, які просто те ж саме в них, тільки по лікарням. І вони допомагали нам, розказували, як це правильно зробити. І, чесно, я цей час згадую з посмішкою завжди, бо було дуже неймовірно круто, неймовірний офіс, неймовірні колеги по роботі. І клас. Я б чесно повернулася. Я сумую за цим часом, тому що пізніше ми стали вже більше, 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 і вже немає такої, знаєш, камерної атмосфери, і вже такі більш важкі рішення.
А до цього ти ще працювала адміністратором в салоні, так?
Адміністратором та директором салону краси, так, спочатку адміністратором, потім директором. І я дуже в цю тему, знаєш, ну, мені сподобалось, я почала вивчати цю тему. Я розумію, я працювала, чесно кажучи, у своїй подруги, вона відкрила салон і сказала: Саша, давай разом, тому що мені дуже потрібна твоя допомога, я більш творча, ти більш про цифри, тому давай допомагай мені.
Мгм.
І так ми відкрили, так десь через півроку ми вивели салон у нуль, а це дуже гарні показники, бо такого не буває, коли це новий салон, і ти там не якась медійна зірка, яка його рекламує постійно, то це було важко. І якось я зі всім розібралася, потім давала ще консультації платні іншим директорам салону, як правильно робити бізнес, як залучати клієнтів нових, і якось так. Потім я пішла, звісно, тому що ми налагодили всі процеси. З подругою працювати разом, ну це заважає дружбі. Ми один раз, до речі, за цей час тільки посварилися, на щастя, а й потім я пішла вже, але допомагала якісь моменти дистанційно.
Мгм.
Тобто десь підказувала, десь комусь щось розповідала, таке було так.
Мгм.
Я зрозуміла. А ще перед цим в тебе був модельний бізнес.
Ні, ще перед цим я працювала також менеджером у трикотажному цеху. Ми відшивали, повністю робили трикотажні колекції для наших українських дизайнерів, для шоурумів, також у інші країни нас замовляли, тобто можна було замовити будь-яку річ взагалі, там, от ти показала якийсь светрик омріяний чи там сукню, і ми могли це зробити, бо у нас дуже багато було швей, і вони це все робили, і це було дійсно круто, також зв'язано все зі спілкуванням.
Мгм.
Наші дизайнери дуже цікаві люди, і до цього я просто навчалася в Київська академія of Art, вона називається.
Мгм.
І там якраз до нас також приходило дуже багато дизайнерів, розповідали, як вони там зайнялися саме цим. І мені було цікаво, я вирішила ось піти саме туди і якось стати ближче до цього світу фешену.
А чому все-таки вирішила змінити модельний бізнес на роботу більш таку там в офісі, в компанії?
Ну, дивись, я ніколи не вважала модельний бізнес чимось серйозним. Пробачте мене всі, але це, ну, особисто мої відчуття. Тобто пофотографуватися там, і мені не подобалось ставлення до моделей. Ось в Україні, там на цих фешн-віках. Мене це завжди все засмучувало, коли там тебе, не знаю, фарбують однією цією кисточкою. Ну, мене це обурювало, як так можна було ставитися. І дійсно, це дуже виснажливо, тому що ці покази тобі дають взуття на розмір менше, тобі, ну, просто, ну, відношення ніякого, немає ніякої поваги. Може, з часом все змінилося, я наразі не знаю. Я не займаюся, але у той час було так, і мені було себе дуже шкода. В якийсь момент я зрозуміла, що, ну, я не хочу так. А за кордон мене до 18 років тато не відпускав взагалі. Казав, ні, ти нікуди не поїдеш. Тому мене запрошували до Італії, запрошували до Китаю, але я не їздила. Плакала, але не їздила.
Дуже хотілося, так?
Дуже, ну, звісно, дуже хотілося, коли тебе запрошують, і там мене у ті роки порівнювали з моєю улюбленою моделлю Адріаною Лімою, тому що десь у нас були схожі риси обличчя, то, звісно, я хотіла, звісно, я мріяла бути моделлю Victoria's Secret. Як це?
<laughs>
Звісно, то я просто вже йде наступна, тому що ви вже будете старі, я якраз молода, все, я вже пішла. Так, дуже хотіла, дуже хотіла моделі Victoria's Secret, це точно.
Якщо бути моделлю, це вже десь за кордоном, але в Україні це все-таки був вже не твій рівень і плюс відношення саме.
Ну так, не то, що не мій рівень, то тоді в мене взагалі, мені здається, рівня <laughs> не було. Це особисто від моїх відчуттів якісь, які я відчувала у той момент. Може, з часом це змінилося. Це вже було скільки там, років 12, ну так, десь 12 назад. Тобто, звісно, зараз, мені здається, все по-іншому. Якщо в мене була б зараз донька, я б її залюбки відправила би до модельної школи, тому що в модельній школі навчають, як ставати леді, як фарбуватися, як ходити на підборах, як круто вдягатися. Ну, тобто вони розповідають ці базові тезиси, які повинна мати, мені здається, кожна дівчина. Моя мама взагалі не любила ніколи мейкап. І на цих курсах модельної школи мені подобались дівчата, які були там набагато старші за мене, і я брала завжди з них приклад, як вони виглядають, що вони вдягають, як вони фарбуються, як вони ходять на підборах. Тому мені це дуже подобалось.
Тоді хотіла б перейти до такого запитання. На постшоу уже наприкінці Григорій Решетнік запитав, чи навіть більш так стверджувано сказав, що в тебе, я так бачу, все добре в стосунках. На що ти відповіла так. Тому в мене таке зустрічне питання, чи зараз є в тебе такі серйозні стосунки, чи знайшла ти вже своє кохання після проекту?
Чого всі про це <laughs> цікавляться? Я казала і Гріші, Про те, що особисте життя – це особисте життя. Я розповім, якщо в мене буде, коли точніше, вибачте, в мене буде обручка на моєму пальчику. А доки, поки я не даю коментарів, тому що, ну, я не хочу, тому що це особисте.
Але я бачила, що ти готувалась до Дня Святого Валентина, ти зробила гарну зачіску, кудись збиралась, тобто ти святкувала.
Я святкувала День Святого Валентина, я записала сама себе на масаж і кайфанула.
Це свято.
Це було 2 часа кайфу. Реально, просто це був, ну, мені здається, це найкращий масаж був у моєму житті, тому що дійсно мені вдалося релакснути. А після масажу завжди, ну, там же олійка, там все, і завжди, ну, зачіска не дуже виглядає. Тому я думаю, так, мені ще треба зачіску зробити, я ввечері йду в кіно. Ну, це так і зробила. І взагалі я стала останній час дуже часто робити зачіски, тому що я себе по-іншому відчуваю, мені так хочеться. Після цього стресу, який ти пережив, мені здається, що зараз ось я потрошки приходжу в себе, і ось мені хочеться, якщо до цього не було там в тебе бажання, не знаю, якось надягати якісь гарні речі, там, ходити на підборах. Ну, я і зараз, до речі, не ходжу на підборах, але все попереду. І зараз ось от хочеться мені бути більш такою жіночною, більш, не знаю, слідкувати за своїм стилем, не просто носити там у вихідні дні там спортивний костюм, так, а вже щось краще. От такий в мене настрій просто.
Я теж дуже люблю ось ці всі масажі, ці всі процедури. А також я бачила останнім часом, що ти була на день народження Євгенія Ковтуненка, учасника першої холостячки.
Першою? Я була другою, <laughs> якщо чесно.
Ні-ні-ні, першої холостячки, так, ще з Ксенією Мішиною. Тому теж таке запитання, в яких ти стосунках з Євгенієм Ковтуненко. Я думаю, що багатьох глядачів це цікавить.
Я обожнюю Женю Ковтуненко, реально це мій друг, він дуже багато в чому мені допомагав. Коли я прийшла з проєкту «Холостяк», він знав, до речі, що я йду на «Холостяка», але коли ми познайомились, нас познайомили спільні друзі, я не знала, що він приймав участь у «Холостяк», тобто я його, ну, я не дивилася просто першу «Холостячку», але потім, звісно, передивилася. І коли він розповів, що він знімався у «Холостячці», всі оці моменти, мені здається, саме ту мить в мене вже зародилася, знаєш, оця думка піти на проєкт «Холостяк», дійсно. І він каже, звісно, звісно, піди, спробуй, чому ти розумна і гарна, і взагалі така трошки, то <laughs> ну, я думаю, що в тебе все вийде.
Ага. Тобто це він тебе надихнув піти на цей проект?
Десь це було, ну, чесно, от, наприклад, Лєра Каменська мені каже, що я ще в академії про це казала, але я такого не пам'ятаю.
Ага.
Тобто, може, десь в мене була така думка, але Якось бачиш, тому якось так. Тому я була вже на день народження, і було дуже-дуже багато, було багато із холостячки першої також.
І другої?
Було всього 2 сезони.
Ну, ні, здається, саме на дні народження не було з другої. А так, коли ми збиралися дивитися «Холостяка», ми з дівчатками були, там були і хлопці з «Холостячки» із першого, і з другого сезону, і дівчата були з минулих сезонів. Було дійсно весело, я навіть сумую за цими часами, коли показували «Холостяк». І, до речі, я нещодавно передивлялася, я просто дивилася, чесно, один раз подивилася, все. А ти, коли перший раз дивишся, ти дивишся на якомусь такому адреналіні. Знаєш, як це буде виглядати, що, як там, так, як ти показала.
Мгм.
І ти, ну, якось дивишся, не запам'ятовуєш. І ось я подивилася другий раз це побачення з літаком, і така: о, прикольно, блін, вау, о, клас, така емоція.
Мгм.
Ну, я сама себе вже аналізувала, і мені прям, знаєш, знов таки ось емоції, це дуже прикольно.
Тобто тобі сподобалося, як тебе змонтували, як тебе показали в кадрі?
Так, ну, може, я не знаю, може, я просто себе так люблю, що я дивлюся, така, блін, яка ти класна, блін.
Тобі все це сподобалось?
А з ким ти ще так здружилася там з попередніх сезонів, з учасниками там холостячки, холостяка?
Ну, я дружу ось з Женєю найбільше і з Льошею Тригубенко.
Мгм.
У мене якраз оце з ними, з двома були теж інтерв'ю.
О, прикольно.
Після якраз.
Класні хлопці, правда?
Так, так.
Ну, знаю, звісно, Андрія Рибака і дружину його знаю, тому що вони також дивилися.
Мгм.
Ну, ще Максим Тарапата.
Мгм.
Ну,
Ти після проекту дуже здружилася з Катею Лозовицькою, з переможницею проекту. Хоча під час самих випусків у вас не було якогось такого близького спілкування, ви на проекті не дуже якось прям близько спілкувались. Як так вийшло, що ви здружились і як ви зараз підтримуєте стосунки?
дивись, ми з Катєю спілкувалися вже наприкінці проєкту. От дійсно перед самим фіналом, ось навіть на останній церемонії, де я пішла, ми прям вже, ну, нам не дозволяли цей тиждень спілкуватися, але ми ось до цього десь тиждень спілкувалися так дуже активно.
Мгм.
Вона ж мене вчила танцювати танець, коли я ходила на бачату, тобто,
А, тобто вона тебе підготовлювала до побачення.
ну, допомагала. Ну, це було таке вже, ну, так жартуючу форму, але тим не менш так. І потім, ну, перший наш такий дотик у спілкуванні почався, коли ми були на побаченні у Дубаї. Я, Катя та Юля Кавчук.
Мгм.
Ось там ми після цього спілкувалися, ми спали разом після цього побачення. Ось там потім, після цієї церемонії, не дуже приємної, якось ми так, ну, не знаю, якось усі нас стали там на самоті більше проводити часу, тому що не хотіли ні з ким спілкуватися. А потім вже якось Не знаю, мені здається, це під кінець прямо. Я дуже-дуже вболівала за Катю, я дуже хотіла, щоб вона перемогла.
А не було ревнощів?
Ні, не було взагалі ревнощів. Дуже хотілося, щоб Катя перемогла. От дійсно.
Навіть коли ти ще була на проєкті, чи коли вже пішла?
Ні, ну це було вже, коли я пішла, ось я входжу і така думаю, блін, Катя, давай!
Мгм. <laughs> З Сашою Мудрою ти так і не спілкувалась після того, як у вас були конфлікти?
Отак було десь. Ні, ми спілкувалися з Сашою також, ми спілкувалися, ми переписувалися декілька разів.
Як вона?
Ну, не те, що ми там подруги, ні, але якщо щось треба, ми завжди welcome одна до одної, якби нормально все.
До речі, зараз дуже багато глядачів чекають інтерв'ю саме з Катею, з переможницею, але вона нікому не дає інтерв'ю. Можливо, в тебе є якісь припущення, чому це може бути так?
Саме таку тему я з Катою не обговорювала, я не знаю, що сказати.
Мгм.
Може, треба взяти і мені в неї інтерв'ю?
<laughs> Це було б цікаво. <laughs> Це було б цікаво. Так.
Бачиш, як в мене народжуються ідеї.
Ну, а чому б ні? Відео ж знімали разом ось Саша Мудра і Марина і публікували на YouTube. Тому як варіант. Які в тебе зміни на роботі за останній час в твоїй кар'єрі? Чи вплинула війна якось на вашу компанію? Як ви проходили цей важкий період? І що зараз з твоїм благодійним проектом?
Дивись, які зміни на роботі. Звісно, є декілька колег, які виїхали за кордон і вже повертатися не збираються. І це сумно.
Мгм.
Але з приходом війни, звісно, треба було оптимізувати компанію, оптимізувати її розхід там на рекламу. Ми все, звісно, урізали. І це нормально, тому що в той час нікому не потрібні були записи у салон краси, якби ніхто про це не думав. Важко, важко було, але ми потроху, ми ще, нема такого, що в нас такі ж показники, як за минулий рік, трішки ми вже зараз до цього йдемо, намагаємося потрошку-потрошки. І ось чекаємо дуже-дуже-дуже вихіду нашого додатку. На роботі я стала працювати, у нас всі працюють віддалено, я працюю ще в головному офісі, допомагаю, так як я живу дуже-дуже близько. Це так сталося, це не спеціально. І мене попросили також там допомагати, тому роботи дуже багато.
Мгм.
Я така людина, що дуже-дуже сильно переживаю цей стрес, дуже переживаю ці вибухи, коли ракети, тривога мене взагалі наче починають прямо так колотити, але робота мені допомагає, і так легше, дійсно легше.
Мгм.
Ну і ще плюс блог з'явився, і якось мені також хочеться показувати людям своє життя.
Так.
Мені дійсно подобається ділитися усім корисним, мені подобається там навіть брати оці реклами, але я дуже їх фільтрую, тому що це мій основний дохід, і я рекламую тільки тих, хто мені подобається, там особисті блоги, чи якісь там магазини. І багато магазинів, до речі, я рекламую просто від себе. Ось українські бренди.
Просто безкоштовно?
Так, я просто дійсно купую в них одяг, і коли мене підпитають, я завжди напишу, де я купляю.
Мгм.
Тобто нема в мене ніяких секретів, я вам не скажу, бо вони в мене реклами не брали. Ні, звісно.
І мені подобається, що ну, знаєш, там і бренди мене потім відмічають, у нас такі якісь відносини, ну це прикольно. Бо мені не важко, мені подобається. Якщо я закохана в цей бренд, чому ні?
А як зараз розвивається твій благодійний проект? Я чула, що багато діток виїхали за кордон, але ти все одно продовжуєш якось підтримувати і інших діток.
Так, це нещодавно відбулося. Наразі у нас є дітки-переселенці, які виїхали зі своїх міст до Києва там, чи до області, і вони малювали картини, 30 картин.
Угу.
І ще одна картина від підписниці, яку намалював її 6-річний син, бо всі хочуть допомогти Україні. І вони малюють ці картини, я їх виставляю, ми їх продаємо. Половину ми продали, ще є, просто немає часу, коли виставляти, оце, давайте допомагати, купляти, а картини дуже-дуже прикольні.
Угу.
Зараз хочу, щоб тобі в мене просто, ну, все тут.
Так, давай, давай.
Ось цю картину, ну, цю картину сьогодні купила.
Вау, клас, дуже гарно.
Так, це малював, ось це картина від підписниці, ну такий погляд, вона в мене стояла, знаєш, вона так заворожувала мене. Ну, дуже багато, в мене реально вони всі тут знаходяться, власноруч їх відправляю, підписую листівки, щоб людям було приємно, бо вони роблять приємно, і мені приємно, і все класно, і я просто, ну, ти уявляєш, яка енергія в тебе вдома буде знаходитися, коли ось така картина, яка намальована дитиною.
Дуже гарно. Угу.
Це неймовірно.
Це супер. І це дуже класна справа. Дякую тобі, що ти це робиш. Пишіть в коментарях ваші враження від цього інтерв'ю та від самої Саші. І також пишіть, з ким ще ви хочете подивитись інтерв'ю на моєму каналі. Не обов'язково з шоу «Холостяк». Це може бути будь-яка інша відома та цікава особистість. Або взагалі, на які теми ви хочете, щоб я знімала відео. Я розгляну всі ваші пропозиції і всі коментарі перечитаю. Тисніть лайк, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб його не згубити. І також поділіться цим відео зі своєю подругою, котра також дивилась «Холостяк 12». До нових зустрічей!